На Житомирщині співробітники Д С Н С провели рейд, під час якого перевірили пічне опалення у приватних будинках. Перевірку проводили у селі Стрижівка Коростишівської громади. Місцевим жителям нагадали про необхідність постійного обслуговування грубок або твердопаливних котлів.
Тут оце, оцього не повинно бути біля.
А, ну речі сушиться не можна.
Взагалі. Да. Ніякого, навіть шнурка натягнуто тут не должно бути.
Ага, добре.
Також на місці допомагали усувати певні недоліки. Зокрема, у будинку пані Світлани прибили під грубкою металевий лист, аби жар, який може випасти із печі, не підпалив дерев'яну підлогу у хаті.
Ну, все, ну, повністю все очищаємо і це, і, ну, два, два-три рази на сезон, як завжди, чиститься грубка. Ну, те, що мі- мілкі зробили зауваження, ми це, ну, уч- вичинемо.
У сусідньому будинку Анатолій грубкою користується не завжди. Там є газовий котел, отож дровами палять рідко. Попри це, господар кожен рік трусить сажу та перевіряє стан грубки.
Весною, осінню треба грубо трусити, це не для М Ч С, а це для себе, бо згорить хата, а будувати нову дуже дорого. І дуже багато треба часу. І все, газом, а якщо дуже великий мороз, підтоплюємо грубку. А так, щоб її постійно, ми її не, не топимо. Вона в нас як резервна.
А в цих будинках рятувальники виявляють порушення щороку. Незакріплені дверцята грубки, потріскані стіни печі, відсутність металевого покриття та речі, які сушать майже над вогнем. Це лише частина порушень, які можуть призвести до пожежі.
Коліщата як не тримали, так і не тримають. Проволочка на... Єлі-єлі тримає. Ось все, чуть її одогнуть, вона випаде.
Держи, синку, це тобі.
Господарі обіцяють виправити недоліки за кілька днів.
Діти малі в хаті.
Та ні, воно це все зробиться, це по-любому, воно це все зробиться.
Ну, все зробиться ось.
Рік назад ви також все казали, що зробите.
Ну, воно рік назад воно не було такого, там було все ж побілено, все ж було.
Дивіться. Ось, дивіться.
Що ви літом топили, що воно в такому жахливому стані?
Сажа куди йде сюди? Дим, як ви розпалите, куди дим іде?
Фахівець із пічного опалення Микола Волощук, який бере участь у рейді, каже, через несправну грубку хата може згоріти за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Дерев'яне перекриття дуже пересохші балки йдуть, і воно дуже швидко загоряння. А якщо мешканці е, тримали, тримають о, худобу в селі, то тримають сіно, солому на горищі. І це там іде загорання так само. Будинок дуже швидко може загорітися із-за того, що все сухе. І якщо е, загоряння сажі відбувається, і на розогрівання самого димоходу, взрив, і люди навіть не зможуть побачити, як йде возгорання сажі і загоряється сама дах, бо з даху все починається.
Найбільш небезпечним є те, що, як правило, спочатку займається дерев'яний дах, отож господарі можуть помітити пожежу, коли покрівля буде повністю у вогні. З початку дві тисячі двадцять третього року на території області сталося майже двісті пожеж, причиною яких стало несправне пічне опалення, розповіла Юлія Севастьянова, фахівчиня сектору роботи зі ЗМІ Д С Н С області.
Крім профілактичної роботи, більше ніяких важелів впливу на кшталт адміністративних немає в державній службі. Ми можемо роз'яснити, можемо акцентувати увагу, розказувати людям, що потрібно робити, які вимоги до пічного опалення. Однак адміністративних штрафів ми накладати не можемо. Тому ми намагаємось достучатися до людей, роз'яснюючи, які наслідки призводять, до чого призводить такі халат, таке халатне відношення до пічного опалення.
Дмитро Поліщук, Олена Ваховська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.